Івано-франківцям презентували одразу дві свіжі збірки есеїв. Автор першої під назвою "Аналіз крові" – відомий прикарпатський письменник Степан Процюк. Над цією книгою плідний у творчості літератор працював близько року. До збірки потрапило кілька монументальних і велика кількість крихітних оповідань. Свій доробок автор називає спробою психоаналітичної есеїстики.
Я кілька років, ну, звичайно, не як лікар, а як літератор, як письменник займаюся активно психоаналізом. І все, що стосується сфери людської душі, мене це завжди цікавило. І в моїй книжці "Аналіз крові", кров тут в моєму розумінні і найперше в розумінні знаменитого психоаналітика Еріха Фромма, це символ життя, те, що протистоїть нашій внутрішній саморуйнації і деструкції.
Друга книга "Точка перетину" належить перу відомого ужгородського журналіста та письменника Олександра Гавроша. Вона про рідний край автора – Закарпаття, унікальну точку перетину багатьох релігій, культур і національностей. Письменник називає це маленьким Вавилоном, у якому відмінність призводить не до конфліктів, а лише до взаємозбагачення. "Точка перетину", каже Олександр Гаврош, це книга мандрів.
Я особисто поїхав в циганський табір, в румунське село, в німецьке село, в словацьке село, в угорське село, в Мукачево, де був центр єврейства, і своїми очима дивився, що зараз є. А також показую це через історичну ретроспективу, якийсь соціологічний вимір. Тобто в цій книжці можна прочитати от те, що називається Закарпаттям.
Попри стилістичну відмінність, обидві книги поєднує жанр, у якому працюють автори. Промо-тур на підтримку свіжих письменницьких доробків охоплює всю країну.